Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Виходячи з передостаннього відео, яке було розміщено, там вимоги до страхового стажу 2023-2028 рік. Дуже було багато питань у жінок, хто має право вийти на пенсію достроково. Саме стосувалось багатодітних, скільки потрібно мати діток, зараз більш детальніше хочу розповісти, тому що, на жаль, в коментарях так багато вам не можу розписати, як би мені хотілося. Дивіться, багатодітні у нас вважаються ті мами, які виховали і народили більше 5 діток, 5 або більше. В такому випадку такі мами мають право вийти на пенсію достроково в 50 років, але вам також необхідно мати 15 років страхового стажу. При собі вам при зверненні до органів пенсійного фонду потрібно мати паспорт, ідентифікаційний документ, який засвідчує ваш набутий стаж, це може бути трудова книжка, або ж якщо трудова втрачена, то довідки про ваші періоди роботи до 2000 року. Ми з вами пам'ятаємо, що практично вже з 2000 року органи пенсійного фонду можуть бачити ваші відрахування в даних персоніфікованого обліку. Якщо якихось періодів немає, а до 2000 року 100% пенсійний фонд їх бачити не може, в такому випадку вам потрібно звертатися в архівні установи та брати документи, довідки, які будуть підтверджувати той чи інший період роботи в тому чи іншому році. Також вам потрібно ще надати свідоцтво про народження діток або їхні паспорти. Коли ж варто подавати заяву? Заяву на призначення пенсії варто подавати за місяць до не раніше, ніж за один місяць до виповнення вами пенсійного віку, тобто 50 років, і бажано не пізніше 3 місяців з дати досягнення пенсійного віку. Є в мене відео, де я розповідаю, чому це так важливо. Адже якщо ви, наприклад, подасте документи на пенсію через там 4-5 місяців після дати досягнення вами пенсійного віку, відповідно, пенсія вам буде вже назначена з дати написання вами заяви, тобто з дати звернення, а не з дати досягнення пенсійного віку. Тому от коли вам виповнилось 50 років, протягом 3 місяців обов'язково встигніть звернутися до органів пенсійного фонду та відповідно оформити пенсію. Тому що якщо ваша заява буде подана своєчасно, тобто не пізніше 3 місяців з дати досягнення вами пенсійного віку, то пенсійні виплати, тобто пенсія, вже вам буде надходити, ви будете її отримувати з дня вашого 50-річчя. Так, важливо також, не знаю, можливо, хтось з вас знає цю інформацію, можливо, ні. Так само багатодітний батько має право на отримання дострокової пенсії, але за умови, що мама не скористалася своїм правом і її пенсія не була призначена, або якщо батько, наприклад, самостійно виховував діток.
Багатодітний батько має право вийти, тут дещо є зміни до пенсійного віку для чоловіка і до вимог до страхового стажу. Багатодітний батько має право вийти на пенсію в 55 років, але потрібно вже мати 20 років страхового стажу. Тому стосовно багатодітних батьків, як і жінок, і чоловіків, я думаю, я вам розповіла. Якщо у вас ще якісь цікаві питання, ви мені, будь ласка, пишіть на ті теми, де буде найбільше питань, я буду знімати відео, тому що, на жаль, в коментарях я не можу вам так багато написати і надати відповідь чи допомогти в тому чи іншому питанні. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ви коментуєте. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами. І бережіть себе обов'язково та свої родини.